Стих сказати не можна, тому що бої продовжуються. Сепаратисти постійно порушують так зване перемиря або режим тишини. Постійно його порушують як вчора, бо відкривався вогонь з 120 го калібру і також працював 122-й та танк. Виходив танк на розв'язку і відкривав вогонь прямою наводкою. Вночі був СПГ. Крупнокаліберний кулемет, ну і стрілкове, м'яка. Плюс зранку сьогодні з добрим ранком нас привітали мінометним вогнем 120-й калібр з Донецького аеропорту. Слава Богу, втрат немає в нас. Прицільний вогонь із забороненими мінськими домовленостями артилерії. Наслідки їхніх смс ок як ми їх називаємо. З доставкою на дом. Але люди, видно, шахтери, як всі стверджують, не вміють користуватися технікою і озброєнням, багато з них не зриваються. Хлопці мої гідно тримають, дають вісіч противнику, не дають йому розслаблятися навіть під час обстрілу, дають і показують те, що це наша земля, і ми тут стоїмо за праве діло. І, судячи з їхніх панічних настроїв, вони Панікують, в них важкі і великі втрати, хоча вони це все скривають і намагаються показати, що це ми на них нападаємо і ну, стараємося відбити в них так, прикріпилося. Приїжджаємо і є не... свіжека. А що повредили связь? Ну я да. це щоденна робота. Зв'язок. Я його встанавлюю практично кожного дня. З'єдную кабель для того, щоб був зв'язок між, дв... між хлопцями і які... нашим командиром. Я працюю. Чим більше перебито, то може пів дня зайняти, може день, може й два. Воно все зараз в снігу буває замерзли і осколок крізь е, сніг пробиває провод, ти його не можеш знайти, треба кидати новий участок кабеля. На це все йде час. Зачистити, скрутити, заізолювати його. Я кладу осколку, тепер Резерв є, є, а як же? Звичайно, але оцей зв'язок нам дуже потрібен. Без нього ми ніяк. А що це стріляє зараз? Це стрілкотня, автомат може бути. Це з автомату сидить. Просто провіряють, можуть провоцирувати. Не відповідаєте на таку? Ні, на таке ми не відповідаємо. Коли вже є там, загроза життю та здоров'ю, тоді так, або за наказом. На самом деле тут все прострілюється. Ну, well, 60-80 до траншеї де проти почали там бутинки тої СМС, які ви бачили напередодні. <рек> <рек> Тільки в цю шахтіри вже видно вкрутили детонатор. У нас працював. <рек> <рек> ну, судячи по Ржавщині, максимум два дня. Це такі осколочки, виходить з... Из сау, из танка. Ну там за, калібр. Ну, Судячи по розмірам, я не знаю, треба яку лінійку мати, щоб воно вийшло до 100 мм. Судячи збройним оком, це як мінімум 120 мм. Ну, може. Наші опоненти вважають, що це Бог 25 або 17, то я би сам хотів з такого постріляти по ним. А це, це перемір'я по А так завжди. Ближче до 4-ї години починає сутеніти. Хоча зранку вони кричать, що ми їх стріляємо по ним, їм потрібно відновлювати електро... ну, електрику, структури. Соціальні. І Потім, як показує практика, виїжджає їхній танк і першим пострілом з танку переміря призупиняється, ставиться на режим паузи до ранку. Щоб бути більш автономними і покращити умови для військовослужбовців, які зі мною проходять службу на даному ділянці території, на даній ділянці, ми сконструювали і зробили таку. Саморобну сауну. Тобто, в будь-який час, коли більш маєш тихо, спокійно, можна розпалити і прогрітися, попупатися, попаритися. Моя гора. Я нею гражуся більше, ніж бойовими здобутками. Війна війною, а баня поросла.